Всім привіт! В цьому відеоуроці ми навчимося робити автозавантажувальну флешку з Windows 10. Для цього нам буде потрібен комп'ютер з доступом до інтернету та флешка мінімум на 8 ГБ. Після того, як ви це все приготували, під'єднали флешку до вашого комп'ютера, можна приступати саме до завантажування Windows 10. Для цього буде потрібно перейти за посиланням, яке буде надане в описі під цим відео. Після того, як ви на нього натиснете, ви потрапите одразу на офіційний сайт Microsoft. І от ми одразу бачимо завантажити Windows 10. Нам потрібно опуститися трішечки нижче і бачимо, що бажаєте інсталювати Windows 10 на ваш ПК. Натискаємо Завантажити засіб. Чекаємо, поки у нас завантажиться інсталятор. Відкриваємо його. Бачимо, що у нас відкрилась програма інсталяції Windows 10. Деякі операції вже виконуються. Потрібно буде трішки зачекати. Одразу після цього ми бачимо з вами, що в нас є ліцензія на програмні продукти Microsoft, тобто повністю коротко про ліцензію цього продукту. Ми можемо одразу після того, як переглянемо їх або зачитаємо, натиснути «Прийняти». Бачимо, у нас знову йдуть деякі операції. Чекаємо. Що ж нам тепер потрібно зробити? Нам потрібно створити інсталяційний диск або ж USB-носій, тобто нашу флешку. Так, обираємо цей пункт, натискаємо Далі. І в наступному полі у нас є варіанти для налаштування, вибору мови, архітектури та випуску нашої системи. Зараз я нічого змінити не можу, для цього мені потрібно прибрати ось тут птичку і змінити рекомендовані параметри. Я її прибрав, і я тепер можу змінювати повністю все. Обираємо українська мова, випуск, звичайно, Windows 10 та архітектура. Це 32-бітна система або 64-бітна система. Також, якщо ви не можете одразу зорієнтуватися, яка саме бітна система вам потрібна, ви можете обрати обидві, а потім при встановленні самого Windows обрати ту, яка вам потрібна для вашого комп'ютера. Я зараз оберу саме обидві. Обираю, і якщо тут все налаштували правильно, натискаємо далі. Так, от дивимося, у нас ще раз записують. На що ми будемо записувати саме нашу Windows? Можемо зробити файл ISO або ж створити USB-носій. Ось нам потрібен саме перший пункт, це USB-носій. І у нас є одразу попередження, що нам потрібно мінімум 8 ГБ пам'яті на нашій флешці. Так, після того, як ви все перевірили і у вас мінімум 8 або більше гігабайтів пам'яті на вашій флешці, ви можете натиснути далі. Бачимо, в мене от показується цей змінний диск, тобто моя флешка, яку я під'єднав. І я готовий розпочати записування на свій носій. Якщо все обрали, то натискаємо далі.
Бачимо, знову деякі операції вже виконуються. І в нас розпочинається завантаження Windows 10 на нашу флешку. Для того, щоб в подальшому ми змогли за допомогою цієї флешки встановити операційну систему на наш комп'ютер або ж ноутбук. Зараз тепер чекаємо, поки виконається у нас повністю завантаження на нашу флешку. Після того, як процес завантаження завершився, у вас з'явиться ось таке повідомлення, що USB носій готовий та буде показувати саме букву вашого розділу, тобто вашої флешки. Після цього натискаємо "Готово". Бачимо, перед закриттям програми інсталяції у нас є ще деякі моменти, які повинні зробитись, потім програма самостійно закриється. Як нам тепер перевірити, чи все правильно ми зробили? Для цього відкриваємо мій комп'ютер, бачимо, що у нас флешка наша є, відкриваємо її, вона вже з мене майже заповнена, і бачимо, що у нас є дві версії операційної системи. Це 64 та 86 бітна. Вона буде в нас також показуватися при саме встановленні операційної системи. А зараз ми просто перевіримо, чи все правильно ми зробили з нашою флешкою та записали і зробили автозавантажувальну флешку. Для цього натискаємо два рази на Setup, відкриває, з'являється логотип, триває підготовка. От ми бачимо одразу, що програма у нас відкрилася, інсталяція Windows 10. Ми можемо погодитися з покращенням інсталяції Windows та розпочати і натиснути далі. Далі почнеться саме налаштування нашого встановлення Windows 10. Але це ми вже розберемо саме в наступних відео.